А знаєте, яка у Росії є серйозна проблема? А то, що її мечты іноді збуваються. І вона тоді ходить така, як обосрана, не знає, що з усім цим делать. Так що вона зараз стала хитрей. Вона говорить: я сейчас буду мечтать так, щоб ніхто нічого не поняв. Я сама в первую очередь. Короче, надо сейчас придумать какую-то белиберду, ну таку вообще белиберду, да? І носиться з нею, як дурень з писаною торбою. І Росія тут же успокоїлась, бо що-що, а це вона вміє.
Мишустин назвал технологический суверенитет приоритетом научно-технологического развития.
Що назвав? Що? Колян, переведи. Тоже ні? Блін, ти сам хоч поняв, що сказав? Не совсем, да? Тогда во. Во, воно приймається. Все, всі чули. Це главний пріоритет. Ну, короче, от эта фігня, яку він тільки що сказав, і яку тільки на п'яну голову разве що можна запомнити, я вже не говорю понять, да ніхто і не питався. Ну, вернее, попитались. Ну, по факту ніхто так і не поняв, що це за звірок і чим його кормить.
Достижению технологического суверенитета помешала терминология. В научной среде и на государственном уровне не сложилось четкого понимания, чего именно надо достичь.
А хіба це важно? Ви дивіться, ви зараз же опять доіграєтесь. Ви зараз опять поймете, що це, воно у вас получиться, і будете опять ходити як обосрані. Ви цього хочете. Но ходить быстро. Потому що це вже, считайте, приказ. Уже нікому не інтересно вообще, що це таке. Велено срочно подавати це блюдо на стол, или що це там воно вообще таке.
Российская академия наук должна понимать свою ответственность за достижение технологического суверенитета, объявили в Совете Федерации. Спикер Совета Федерации Валентина Матвиенко призвала ученых ускориться с прорывными решениями и результатами. Но есть важная концептуальная проблема. Она обсуждалась на круглом столе в Институте экономики РАН. Как отметили докладчики, не только в научной среде, но и на государственном уровне до сих пор не сложилось окончательного и непротиворечивого понимания того, а что такое технологический суверенитет в принципе. Задались ученые и другими вопросами, как технологический суверенитет должен соотноситься с задачей ускорения экономического роста, кто его должен обеспечивать, и все это касается целеполагания.
А можна було би і короче сказати, без вот этих ваших излишних таких заумностей. Можна було визвати ініціатора цього рандомного набору слов і чесно так прямо в лоб у нього спросити: що ти таке вообще, блін, несеш? Що ти до нас придолбався? Що ти від нас хочеш? Ти хочеш результат? На! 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 Сейчас посмотрим, що ти заспіваєш.
В России презентовали новый автомобиль «Волга». Седан может вырваться в лидеры продаж в своем сегменте. Делегации правительства России во главе с премьером Михаилом Мишустиным на выставке ЦИПР-2024 в Нижнем Новгороде 21 мая представили линейку легковых автомобилей под культовым советским брендом «Волга», сообщила пресс-служба Российского кабинета министров Телеграм.
Ну, де тут можна було напортачить як? Ну, все-таки Волга. The Волга.
Известный при совке бренд, нічого нового придумать не надо. Находиш старі чертежі, ліпиш по ним, що попало. І ото як при совке, коли вибору у людей не було ніякого, будуть їздити на такому, куди вони дінуться. Все, но, а оказується, нет. Технологический же ж этот суверенитет. Ніхто так і не поняв, що це таке, но вынь да положь.
Михаилу Мишустину не понравился интерьер новой модели автомобиля «Волга». Премьер-министр России Михаил Мишустин раскритиковал новую модель автомобиля «Волга».
Ти ба яке баловане. Чи ти до них придолбався? Вони тобі що, цю машину розрабатували или що? Да вони самі поняття не мають, із що вона состоїть, і що там можна таке поміняти, щоб воно вигляділо по-другому, та ще й не розсипалось. Международный скандал решив устроить. Против господ китайських попер. От вони тобі обеспечать сейчас этот суверенитет тобі технологический по самі помідори.
Все китайское. Российскому премьеру выдали китайский Чанган за новую «Волгу». Премьер-министру России Михаилу Мишустину представили новые модели автомобилей «Волга». Машины под этим брендом не выпускались с 2010 года. Премьеру, а также его первому заму Денису Мантурову и главе Минпромторга Антону Алиханову были представлены три автомобиля «Волга». Все они практически полностью скопированы с китайских марок «Чанган». «Волга C40», седан класса D, выглядит как «Чанган Ритон Плюс». «Волга К40», кроссовер класса D, как «Чанган Ошан X5», а «Волга К30», кроссовер класса С, представляет собой клон «Чанган Уни Z».
Не знаю, як чим-то технологічним, но суверенітетом тут не пахне от вообще. Так що, як на мене, ви зря відказались від цього привичного терміна імпортозаміщення. Зараз би хоч би викрутились і спригнули, сказали б, так це ж ми один імпорт замістили другим. Імпорт на імпорт, баш на баш, всі в домике. Ну, а раз ти рішив поумнічать, ну розкажи, як із цього китайського гамна зробити щось друге. Нехай теж гамно, ну хоча б друге. Яке можна хоча б Волгою було би назвати, а не Янцзи. Или этот, як там друга річка їхня, Колян, як? Чого ти матюкаєшся при людях? А, точно, вибач. Хуанхе. Хуанхе. Но Мишустин все равно решил сделать из всего Хуанхе Волгу.
За российский автопром Мишустин раскритиковал «Волгу» за китайский руль. На выставке «Цифровая индустрия промышленной России» в Нижнем Новгороде показали новую линейку автомобилей «Волга». Председатель правительства РФ Михаил Мишустин отметил современный дизайн автомобилей, но предложил заменить китайский руль на отечественный. «У вас где сделан руль? Китайский? Хочется, чтобы руль был российский», подчеркнул Мишустин.
Блин, так оказывается, технологический суверенитет це настолько просто. Береш полностью, полностью готовий китайський автомобіль, ставиш туди які-то другі рулі, і все. А, кстати, а де його брати?
Ну, в Монголії купити или в Узбекистані, де вони вообще продаються? Да і чи не за дофіга клопоту? Там же стільки всього поміняли, що чи тепер з рулем возись, да?
Судя по кадрам с презентации, пока у автомобилей возрожденного российского бренда «Волга» переработали только бамперы, решетки радиаторов и переклеили шильдики.
Бампери, решетки радіаторів. Причому, замітьте, не самі радіатори. Хто ж їх до таких сложностей допустить, да? Шилдики переклеяли. Всі два. А тепер ще й з рулем возись. Так це вже тоді не технологічний суверенітет, це тоді ціла технологічна революція буде. Но саме обідно буде, коли потім вони всю ніч ломом і кувалдою туди новий руль забиватимуть, а на утро прийде Путін і скаже: А ви нахрена от эту нормальну машину поламали? Ви рукожопи, хто позволяв?»
Президент РФ приветствует расширение присутствия китайского автопрома в стране. Россия заинтересована в присутствии автопроизводителей из Китая на российском рынке и намерена расширять сотрудничество, заявил президент РФ Владимир Путин на пресс-конференции по итогам российско-китайских переговоров.
А йому про технологічний суверенітет що, так і не осмілились доложить, да? А він про нього взагалі не в курсі? Или в його поніманні все це так і должно виглядати? Да, бо ви зараз будете сміятися, от эту білібердову конструкцію сам же ж Путін колись і придумав. А потім сам же ж і забув із-за вербальної сложності конструкції. А ці, видимо, записали і побігли виконувати, а вже не треба. Бо кое-хто перед Китаєм штани вже не просто приспустив, а сняв до самих п'яток. Но чтобы создать видимость хоть какой-то конкуренции, уже разрешили использовать любі железяки, не только китайські, любі, які ви тільки на помойке де-то найдете.
Потертое седло. В РФ могут узаконить использование подержанных автозапчастей. Минпромторг подготовил изменения в техрегламент для ремонта автомобилей.
Вот это вы, конечно, дожились со своим суверенитетом. Зато СТОшникам удобно. Їм тепер не треба втихаря тобі парить яку-то там перепаяну деталь, а вони тепер ставитимуть тобі її відкрито, не таясь. Знаючи, що закон на їх стороні, а других все одно нема. Суверенитет же этот, технологический. Да, теперь осталось только обязать пользователей в обязательном порядке пользоваться вот этим бэушным, устаревшим, полуполоманным товаром.
Мишустин отчитал компании за неготовность переходить на российское ПО. Премьер-министр указал, что ускорить внедрение технологий можно через поиск исполнителей и заказчиков в индивидуальных центрах компетенций.
В центрах чого, які? Ти і тут вирішив сліди запутать, да? Исполнителей вони будуть шукати. Вам, що китайці со свого барського стола сбросят, то ви і будете исполнять. Безропотно. Но суверенитет, конечно, хоть какие-то надо показать, да, потому руль придется перепаивать. Да, ну, слепить там что-то по берегу из китайской арматуры І все. Тільки, щоб воно китайське, не признавайтесь. Надо сейчас, блин. Надо сейчас срочно придумать что-то таке, ну, то чим воно от китайського отличается. Ну, щоб хоть чим-то. Ну, от, например, ценой.
РЖД закупит российские смартфоны в три раза дороже китайских аналогов. Госкорпорация «Российские железные дороги» РЖД потратит более 600 миллионов рублей на закупку российских смартфонов для проводников, рассказал «Ведомостям» осведомленный источник.
А саме смішне, знаєте що? Що це той же китайський планшет, в якому вони навіть руль обламались перепаять. Тільки свою етикетку так, отак зверху приклеїли, все, втридорога пішло.
Закупать РЖД собирается смартфоны холдинга F+ модели R570E с отечественной операционной системой «Аврора». Указанный смартфон F+ является близким по характеристикам к китайскому телефону Blackview DV4900 Pro. На AliExpress его стоимость составляет 15 231 рубль. Другой ближайший аналог, китайский смартфон Oukitel WP18 Pro, продается на Яндекс.Маркете за 16 156 рублей. Таким образом, российские гаджеты обойдутся РЖД почти в три раза дороже китайских смартфонов.
А де тут що-то російське? Ну просто один китайський гаджет дороже другого китайського гаджета. Ваше діло яке? Чого ви лізете в суверенні китайські діла? Ваше діло строїть, ну, короче, оту фігню, яку ніхто так і не поняв, що це таке, ще й названня постійно забувають. Но если вам что-то надо, я вам що предлагаю? Просто попросіть китайців, вони вам что-то спаяють. І будете продавати своїм олухам його в три рази дороже. А щоб купували, просто більш нічого їм не давайте, і все. І буде вам щастя. Ну, це якщо це щастя, китайці вам через AliExpress продадуть. Так, ну щоб ніхто не говорив, що вони нічого вообще там не создають. Що то гади, конечно, создають. І от кусок такого їхнього создання, яке летіло нам на голови, про яке ми вам уже розказували несколько днів назад, це кусок від ракети «Циркон». Той ракети, чиїх создателей, учорашній сюжет, подивіться, якраз успішно посадили. Да? І от цю штуку пустили на Київ, воно не долетіло, наші пацани збили, передали нам, а я обіцяв передати цей кусок цього девайса, гаджета вам. І ще попросив же ж вас, там, предложіть, що, ну, як його розіграти. І, по суті, всі предложення були однотипними. Аукціон. Аукціон. Ми согласились. Давайте дійсно, сьогодні якраз у нас той день, коли ми закликаємо вас активно донатити на ЗСУ. І, кстати, там некоторі предлагали: передайте кому-то, хто збирає на ЗСУ. А ми теж збираємо на ЗСУ. Точно так збираємо на ЗСУ, як і всі другі. Просто кожен, хто збирає донати на ЗСУ, він просто збирає, скажімо так, Під ті підрозділи, з якими він співпрацює. Ми з вами співпрацюємо зі 120-м окремим розвідувальним батальйоном. І давайте, щоб ця штука, яку я взяв, до речі, в нашому 120-му окремому розвідувальному батальйоні, значить, щоб ця штука спрацювала на наш батальйон. І ми купимо нашим хлопцям замість цього багато корисного. Значить, аукціон. Розігрується кусок ракети «Циркон», той ракети, яка летіла на Київ. Значить, стартова ціна, ну давайте визначимо так, 1000 гривень. Це обов'язково повинен бути донат на ЗСУ, на 120-й ОРБ. Це в обов'язковому порядку. Значить, як відбуватиметься аукціон? От я оголошую 1000 гривень. Далі в коментарях пишете, хто дає більше. І так, аукціон будемо проводити через ваші коментарі. <clears throat> Ну, коротше, торгуємося скільки? Я думаю, торгуємося 3 дні до понеділка до вечора. Ми от проводимо торги. Я там, якщо хтось буде там от ціну, я буду час від часу підтверджувати, що чиясь ціна там прийнята, і от по той ціні, от хто найбільшу ціну дасть, тому ми цю штуку і подаримо. Бо там ще були предложення там розрубати, зробити брелки. Ні, от ми вам передамо, віддамо, а ви вже що робите з цим всім, то і хочете. Кстати говоря, як передати, я не знаю, <laughs> чесно говоря, тому що напряму почта отакого не бере. Ну, конечно, можна там у виді запчастей, там автозапчастин, що то передати там через нову пошту, або там через не знаю як. Ну, коротше, що то придумається, або заберете там, або потім придумати, заберете особисто там, у нас як то де-то перецінимось, з тими, хто живе за кордоном, я думаю, це буде важче. Ну, коротше, що то придумаємо, ну просто ви маєте на увазі, що така невеличка проблема є, наші пошти не дуже радісно таке беруть, бо, ну, понятно, хто-то може із запалом. Я коли то так хто-то із, дякую, наших глядачів, нам міну прислав. <laughs> 120-ку, коротше. Ну, без запала, ну, підеш знай, я ящик відкрив, чуть не всрався, я вам чесно скажу. Значить, так що аукціон на 120-й окремий розвідувальний батальйон і окремо берете ви участь в аукціоні, не берете, так чи інакше, давайте все-таки будемо донатити на ЗСУ, на 120-й окремий розвідувальний батальйон, який дуже, дуже потребує ваших донатів, тому що нашим хлопцям багато чого треба закупляти, щоб вони отак гарненько шуміли і робили свої справи. Значить, як це зробити? От у вас два QR-коди на екрані. Значить, один QR-код – це банка на Монобанк, другий конверт на Приватбанку. Переводимо гроші туди. Тут можна нічого не зазначати. Просто перераховуйте гроші. Ми знаємо, що це на армію, на 120 ОРБ. Якщо вам це незручно, в В першому прикріпленому коментарі в описі до цього відео там є купа інших різних варіантів, в тому числі і допомога нашій програмі, ну, в першу чергу ЗСУ, звичайно. Значить, можна туди, але там обов'язково зазначайте, куди, кому ви шлете платіж. Хоча нашій програмі краще всього допомагати, я говорю, або ставши спонсором нашої програми на YouTube, от кнопочка «Підписатись», де діти поряд спонсорство. Да? От натискаєте спонсорство, вибираєте варіант, там такі дуже дрібні гроші, там особливо багато там ніхто за це не просить, можете подивитися. Або ще краще, ставши нашим партнером на PATREON. Це якщо для нас. Значить, на ЗСУ будь-який інший варіант, значить, якщо через QR-коди нічого не пишемо, якщо туди, ну, якщо іншим варіантом, обов'язково зазначаємо. Значить, це все теж піде на ЗСУ. Ну що, пішли торги, значить, кусок ракети «Циркон», стартова ціна 1000 гривень. Поїхали. 3 дні, 3 дні, 4 дні торгуємося. Поїхали. Я час від часу буду говорити, до якої ціни ми там дійшли. Аукціон стартував.